OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Открывают совсем другие перспективы.
Поскольку на территорию Беларуси размещено наше нестратегическое ядерное оружие, то мы в этот раз предложили нашим друзьям, союзникам, да и президент Беларуси об этом просил, принять участие в одном из этапов этого учения. Мы их проводим регулярно. В этот раз они проводятся в три этапа. На втором этапе белорусские коллеги подключатся к нашим совместным действиям. Соответствующие указания Министерством обороны и генеральным штабам наших армий дано. Они начали совместную подготовку.
Первый этап мы провели, можно сказать, порознь, но нам было принято вчера решение, чтобы мы синхронизировались и проводили второй и третий этап вместе. Владимир Владимирович правильно подчеркнул, это не первый раз. У нас это третья тренировка. Ну, в России, наверное, десятки были, поэтому мы синхронизируем. И генеральштабы уже, как мне рассказал министр обороны России, они приступили к исполнению этих поручений.
Вчера и Герасимов был.
Да.
Так что ничего здесь необычного нет. Это плановая работа. Россия сейчас переживает сложный, рубежный период. Судьба Родины, ее будущее зависит от каждого из нас. Сегодня, в День Победы, мы осознаем это еще более остро и отчетливо. И неизменно равняемся на поколение победителей. Отважное, благородное, мудрое. На его умение беречь дружбу и стойко переносить невзгоды. Всегда быть уверенными в себе и в своей стране. Искренне и беззаветно любить Родину. Мы отмечаем День Победы в условиях проведения специальной военной операции. Все ее участники, те, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои. Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. С вами вся Россия. В вас верят, переживают за вас и наши ветераны. Мы идем вперед, опираясь на наши вековые традиции. И уверены, что вместе обеспечим свободное, безопасное будущее России, нашего единого народа. Слава доблестным вооруженным силам! За Россию! За победу! Ура!
Искренне и абсолютно честно скажу, что так как они по духу, по содержанию, так как они никто не умеет организовать подобное мероприятие. Это был парад, не совсем похожий на те парады, которые были. Слушайте, ну и время совсем другое. И вот вы заметили, насколько тонко они уловили момент и сделали то, что нужно было сегодня сделать. Кричали там танков. Я прочитал эти опусы наших лохушек. Танков не было, еще чего-то. Ну, послушайте, а что, с линии соприкосновения с фронта танки надо было снять и на Красную площадь притащить? А еще вдогонку сотни, может, с белорусов перекинуть с Беларуси и показать это. Это никому не нужно. Всегда, начиная с 1941 года, танки с Красной площади и бойцы шли на фронт. Поэтому все было тонко, умно, продумано в точку. Вот именно так, как надо сегодня. Они показали свою мощь. Если кто-то умеет думать и читать, заметили, что в конце они протащили Ярсы, стратегическое боевое оружие. Я говорю, кто думать умеет и читать, поняли, что, ребята, давайте жить дружно, а если у кого-то там мозги затуманило, с нами лучше не связываться.
Омтв UA про головне.
Почнемо з подій, які відбуваються зараз на Харківщині, зокрема. Вовчанська громада на Харківщині під посиленими ворожими обстрілами. Сьогодні загинуло двоє людей, ще двоє поранені. Про це повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, по місту та прилеглих населених пунктах випустили понад 20 керованих авіаційних бомб. Росіяни також використовують реактивні системи залпового вогню, артилерію, безпілотники. Від учора з Вовчанська евакуювали 441 людину. Синєгубов переконує, що ситуація контрольована, хоча тривалі бої йдуть і в інших населених пунктах Харківщини. Сьогодні росіяни вдарили і по передмістю Сум, внаслідок чого загинула одна людина. Також Олег Синєгубов додав, що росіяни хизуються своїми воєнними злочинами і вчора поширили в мережі відео удару по дамбі через Сіверський Донець поблизу Старого Салтова. Це якраз на Харківщині, і зруйнували отой міст, який з'єднував. Що відбувається насправді і до чого варто готуватися зараз? І чи, ну, знову ж таки, по тій ситуації, як пояснюють, вона, в принципі, контрольована?
Ну, відбувається, в принципі, те, про що казали в тому числі і наші військові протягом останніх не менше 3 місяців.
Адже неодноразово і наша розвідка, і наше воєнне керівництво, і західні експерти попереджали, що росіяни готуються до ще одного наступу з півночі. Якщо взяти зараз, подивитись карту, де саме відбувається оце чергове вторгнення з території Росії, то це якраз північ Харківської області, це межа між Білгородом і Харковом. І фактично мова йде про те, що росіяни ще в одному місці перейшли державний кордон і почали атаку на Харківщину. Виходячи з того, що про це велась мова мінімум 3 місяці, то я все-таки сподіваюся, що наші військові до цього якимось чином були готові. І я сам не є воєнним експертом, але я сьогодні ранком читав висновки Американського цього інституту дослідження війни, то американці переконані, що стратегічного значення це вторгнення на цю хвилину, підкреслюю, немає. Воно має тактичне значення, і мета такого вторгнення змусити Збройні Сили України відтягнути частину особового складу і техніки з інших напрямків і сконцентрувати саме на обороні Харківщини. В той же самий час, як і в новинах повідомлялось, що все-таки найзапекліші, найважчі бої відбуваються на Донеччині, де кожного дня практично, хоч і на невелику відстань, але рашисти просуваються, і, на жаль, поки що нам не вдається їх втримати і зафіксувати хоча б лінію зіткнення на якійсь позиції статус-кво.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.